В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес, дорогі браті і сестри. В сьогоднішній недільний день ми чуємо із читання діянь святих апостолів про воскрешення апостолом Петром праведної Тавифи. І не випадково це читання ми маємо саме тепер, тому що ми продовжуємо вшановувати подію Воскресіння Христового, і через це читання ми маємо ще один додатковий доказ, що Воскресіння померлих можливе, що смерть не має остаточної влади над людиною. І що не тільки сам Господь воскрешає померлих, але дає таку силу і владу навіть своїм ученикам. Ми також чуємо з Євангелія розповідь про зцілення людини, яка була паралізована. 38 років цей чоловік страждав від фактично невиліковної недуги. Більшу частину свого життя. І він знав, що у Єрусалимі, у будівлі, яка зветься Дім Милосердя, є купальник громадський. І ось там час від часу ангел з'являвся, збурюючи воду. І той, хто в ці води входив перший, зцілювався від хвороби. І тому туди збиралося багато хворих в очікуванні цього збурення води. Але він, маючи таку важку хворобу, як сам говорить Спасителю, не міг першим дійти до води, а коли вже приходив, то хтось інший входив поперед нього. Однак із цього читання ми маємо перший урок. Незважаючи на те, що 38 років цей чоловік страждає від розслаблення, від паралічу, незважаючи на те, що йому не вдається отримати зцілення бажане, він не зневіряється. Він не відпадає від Бога. І коли Христос запитує його, чого ти хочеш, він просить, щоби мені зцілитися.
Ще один важливий урок маємо з євангельського читання, який стосується не лише цього моменту, але й багатьох інших. У Євангелії ми знаходимо чимало прикладів, коли Спаситель когось із тих, хто є поруч з ним, запитує, ставить їм питання. Ми знаємо, що Господь є всевідаючий. І як Син Божий, Він знає все. Для чого ж Він тоді питає? Чому Він цього чоловіка запитує? Чого ти бажаєш? Навіть з людського міркування здається очевидним. Чого може бажати людина, яка перебуває в такому скорботному стані? Отже, Спаситель ставить питання не для того, щоб довідатися йому невідоме, бо йому все відомо. Яскравий найбільш приклад цього – трикратне навернення апостола Петра, коли він запитує, чи любиш ти мене? І Петро сам сповідує: Господи, ти все знаєш, ти знаєш, що я люблю тебе. Запитує Спаситель не для того, щоб довідатися, а для того, щоб дати можливість людині виявити своє серце, свою душу, своє бажання. На прикладі Петра, як він тричі відрікся від Сина Божого перед людьми, так само тричі Спаситель, запитуючи його про те, чи любить він, дає йому можливість повернутися назад в число його учеників. І тут, запитуючи цього хворого, Господь дає можливість йому виявити себе, свою думку, своє бажання перед Богом. Це, дорогі браті і сестри, стосується не лише того зціленого, це стосується і нас. Бо і ми звертаємося до Господа. Наше звернення до Господа – це молитва. Коли ми просимо у Бога про те чи інше, хіба Він не знає, чого ми потребуємо? Навіть ми самі сповідуємо в деяких молитовних текстах, що «Господи, Ти раніше всякого нашого прохання знаєш про те, що нам необхідно». Більше того, Господь знає не лише, що нам необхідно, а знає краще за нас самих. Знає, коли, що і як справді нам потрібно. Бо часто ми бажаємо того, чого нам не треба. І навіть коли думаємо, що це добре, А воно може виявитися нам не на користь. А Господь знає правдиво і премудро все, що нам потрібно. Однак ми звертаємося до Нього і просимо Його. Не заради того, щоб йому повідомити, як ніби тому, хто не знає, а щоб виявити свою любов, свою віру, свою надію, своє уповання. І коли цей чоловік сповідав свою надію, Господь зціляє його. Зціляє, зрештою, неочікувано. Тому що, як говорять тлумачі Євангелія, цей чоловік думав, що, можливо, ось той, хто допоможе, коли збуриться вода, увійти в неї. А чує: візьми постіль твою і йди. Не треба тобі чекати ангела, ти вже здоровий. Це ще один урок нам, дорогі браті і сестри, що Господня дія буває для нас неочікувана. Ми чекаємо і сподіваємося на одне, а Господь може діяти зовсім не так, як ми того очікуємо. Але завжди дія Божа є блага, і те, що Господь нам подає, завжди на добро, навіть коли ми цього не усвідомлюємо. І завершальний урок, який ми можемо також винести із сьогоднішнього євангельського читання, це те, що попередні благодіяння Божі не відміняють нашої подальшої відповідальності. Спаситель, зціливши цього колись паралізованого, говорить йому: дивися, більше не гріши, щоб не сталося тобі гірше. Отже, хоча і отримав він по вірі своїй і по терпінню своєму, по очікуванню такий довгий час те, чого бажав, але те, що сталося з ним чудо, не дає йому права на гріх. І це нагадування нам, що ми, як християни, які пізнали істину і яким Господь благодіє, також маємо бути обережними, бо благодіяння і любов, виявлені до нас Богом, не дають нам права на гріх, не дають нам права примножувати зло, бо тоді може статися з нами справді щось гірше.
Бо, як говорить сам Спаситель, раб, який не знав волі господаря свого і не виконав, буде покараний, а той, який знав волю і не виконав, буде покараний більше. Ми, як християни, несемо більшу відповідальність, ніж ті, які не пізнали закону Божого. Сьогоднішнє євангельське читання, в час, коли ми продовжуємо вшановувати Воскресіння Христове, нагадує нам про зцілення загалом нашої природи. Що через своє Воскресіння Господь змінив нашу природу, звільнив її від того паралічу гріховного і дав силу відновлення. Але також і нагадує, що якщо грішимо, то те, що Господь воскрес із мертвих і нас воскрешає, буде нам у більший осуд, якщо ми будемо, знаючи все і отримавши такі благодіяння, примножувати зло. Нехай Господь допомагає нам, зціляє нас від наших хвороб, духовних і тілесних, допомагає звільнятися від душевного розслаблення, від нечутливості, щоб ми діяльно, по правді вірили нашому Богу, незважаючи ні на що. І як довго не довелося би очікувати нам Божої милості, знаємо твердо, що у належний час, коли це нам буде справді на благо, Господь завжди подасть її нам, йому слава навіки. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!